Вітаю вас, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Жовте листячко летить, дощик сіється й ллє, сонечко вже не пече, в лісі гриб росте й росте. Про яку пору року йдеться? Так, про осінь. Осінь запрошує нас у ліс за дарунками. Тож вирушаймо. Ми ідемо тихо-тихо, шукаємо грибочки. Обережно обходимо кущі та пеньочки. Розгляньте грибочок. З чого складається гриб? Так, ніжка, шапинка. А що найважливіше сховано під землею? Так, грибниця. Чому не можна виривати гриби, а треба їх зрізати? Так, щоб не пошкодити грибницю, бо вона будиночок для нових грибів. Всі гриби можна поділити на дві великі групи. Які? Так, їстівні, які можна їсти, і отруйні, які їсти не можна. Запам'ятайте їстівні гриби. Це білий гриб, боровик, лисичка, опеньки. У опеньок міцна ніжка, приємний запах, ростуть родинами. І отруйні гриби, мухомор, бліда поганка. Яскраве, привабливе забарвлення – це мухомор, червона шапка з білими цятками, бліді тендітні, бліда поганка дуже схожа на їстівні, але смертельно небезпечна. Для кого ж мухомор може бути корисним? Так, для лосів, деяких тварин це ліки. Отже, ми не повинні руйнувати чи збивати навіть отруйні гриби, бо вони потрібні лісу. Пограймо в дидактичну гру «Збери гриби у кошик». Розгляньте гриби. Потрібно буде покласти у кошик лише їстівні гриби, отруйні залишити у лісі. Які гриби беремо? Вірно, тільки ті, які знаємо. Що робити, якщо бачимо невідомий гриб? Так, не чіпати. Чи можна збирати гриби біля доріг та заводів? Ні, вони вбирають шкідливі речовини. Тож почнемо. Це який гриб? Так, це білий гриб. Він їстівний чи отруйний? Так, він їстівний. Покладемо його у кошик. Що це за гриб? Так, це мухомор. Ми його залишаємо у лісі, бо він небезпечний.
Це що за гриб? Так, це лисичка. Він їстівний чи отруйний? Вірно, він їстівний, тож покладемо його у кошик. Погляньте на цей гриб. Що це за гриб? Так, це підберезник, козарик. Він їстівний чи отруйний? Вірно, він їстівний. Покладемо у кошик. А що це за гриб? Так, це бліда поганка. Він їстівний чи отруйний? Так, він отруйний. Залишимо його у лісі. Що це за гриб? Так, це опеньки осінні. Він їстівний чи отруйний? Так, він їстівний. Покладемо його у кошик. Молодці, дітки. Дітки, що нового ви дізналися про гриби сьогодні? Яке найголовніше правило безпеки ми маємо пам'ятати? Вірно, ніколи не куштувати невідомі гриби. Малята, осінній ліс щедрий, але вимагає обережності. Ми повинні бути відповідальними, берегти природу і дбати про власну безпеку. А нам вже з лісу час повертатися додому. До нових зустрічей!